Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на зе ес у, це дуже важливо. Сьогодні будемо говорити про наступ росіян на Харківщині, про перестановки в російському військовому керівництві, про те, як Путін дав покористуватися своїм піструном Лукашенкові, і також згадаємо про неймовірно політичне Євробачення. Але найголовніша розмова, яку я з вами сьогодні хочу провести, це про те, що те, що ми бачимо у публічному просторі, не відповідає реальному стану справ. І як, власне, в усій цій дезінформації зорієнтуватися. Тут я знову-таки хочу поговорити, зокрема, і про зраду, яка, як на мене, аж надмірно несеться останнім часом по наших новинах та телеграмах. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте також про поширення і про те, щоб тиснути дзвіночок. Ну і також велика подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, посилання на Монобанк, а також безпосередньо YouTube спонсорство внизу. Усі є під відео е, реквізити. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Отже, росіяни почали наступ на Харківщині, і ситуація на півночі області, друзі, дійсно складна. Ворог намагається просуватися у бік населеного пункту Липці та Стариця, а також у бік Вовчанська. Поряд із штурмовими діями ведеться інтенсивний вогонь з мінометів, артилерії, авіації по позиціях українських захисників. Але сили оборони відбивають атаки ворога, завдаючи ударів по штурмових групах. Друзі, росіяни зараз намагаються ухопити все, що тільки можна, поки до України ще не доїхала західна зброя. І, як ви знаєте, це не швидкий процес. Ситуація ще певний час буде зберігатися важка, але ми маємо тримати наш мозок холодним і не забувати, знову таки повторю, допомагати Збройним силам на всіх напрямках. Я хочу ще раз нагадати, що разом із наступом росіян традиційно в соцмережах розноситься багато дезінформації, багато зради, інформаційних викривлень. Тому, знову-таки, закликаю вас усю зраду, яка несеться, ділити на два, на три, а то й взагалі на десять. Багато всього буде відбуватися у Telegram, також від експертів, від псевдоекспертів. На жаль, наше інформаційне поле дуже діряве для російської пропаганди. Так, Путін налаштований грати вдовгу, це правда. Він налаштований розширяти фронт і завдавати великих нам втрат. Це правда, але нічого нового в цьому нема.
Але чи все так добре у нашого ворога? Я б сказав, геть зовсім не так. Якби у них все було добре, то вони б не міняли просто під час відкриття е, нової ділянки фронту, просто під час їхніх так званих ядерних навчань, як вони голосно е, про них проголосили, вони б не міняли під час цього всього міністра оборони Шойгу, якого пуйло погнало із посади, яку той обіймав, увага, майже дванадцять років.
Штатов в сложнейших, тяжелейших условиях, когда был сначала пандемия, а потом и э, те беспрецедентные санкции. Я думаю, что даже слово «беспрецедентное», оно какое-то такое кажется очень, очень мягким и очень добрым, потому что на, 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 глядя на тот
Ось у Кужугетовича дуже грустне хлібало. Здається, гроші йому дійсно більше ніхто не дасть. Тепер він разом із Медведєвим буде телеграмним генералом, а може навіть також, як і він, сяде на стакан.
Я мечтаю, даже предлагала, говорю, давайте мы создадим в России Министерство счастья, да?
Ну, не на цей стакан, хоча хто знає, які в них там тепер розклади. А все, між іншим, починалося так мило. Шойгу возив Путіна в тайгу, а Путін там висмикував Шойгу грибочки, а той показував Путіну скуйовджені кущі. Так, режисери і продюсери «Горбатої гори» не знали, що сіквел їхнього фільму триватиме дванадцять років. Але, друзі, зараз наша увага прикута до подій на фронті, які дійсно виглядають дуже тривожно. Це правда. Але я пропоную подивитися на ситуацію трошки глобальніше. А, трошки зі сторони. Що в результаті має Росія? Західні країни реально почали військову риторику, якої раніше від них ніхто не чув. Лідери країн НАТО не тільки кажуть про потенційне розміщення свого контингенту в Україні, а й кажуть про нарощування ядерного потенціалу у відповідь на російські ядерні погрози. Про них ми також згадаємо. Врешті, те, що в розпал цього всього Путін звільняє Шойгу, каже про те, що Росія не знає, що далі робити зі своєю так званою ес ве о, окрім того, як довго монотонно кидати своє гарматне м'ясо на фронт. І судячи з усього, не так вже й добре все у них в економіці, якщо Путін вирішив змінити Шойгу, не чекаючи приходу до влади Дональда Трампа. Вони ж на це розраховували, якось протриматися до пришестя Трампа, а там, мовляв, у них все вийде. Втім, як бачите, дії Росії виглядають дійсно як істерика. І військову верху, верхів, і військову верхівку змінили, і ще один фронт намагаються відкрити, почали погрожувати ядерною зброєю, що Путін вже давно не робив, а якщо робив, то від безвиході. Ось і вусатого свого міньйона знову витягнув і дав йому в руки свою ядерну піпірку. Виглядало дійсно жалюгідно.
Мы вчера долго очень работали вместе, расстались довольно поздно.
Три ночи. Как всегда. <coughs> Да, но общались с министром обороны, с начальником генерального штаба. Так что у нас была полноценная была встреча.
Так общались з міністром оборони, що через два дні Путін його звільнив. Оце так. Друзі, завжди маємо пам'ятати, що те, що ворог показує, це не тільки і не стільки те, що є насправді. І мені дуже шкода, що наративи Росії дуже активно транслюють наші так звані експерти та наші так звані ЗМІ. Ну і у нас знову активно курсують і на телеканалах, і на ютубах так звані хороші росіяни, які годинами переповідають про те, що сказав Путін, Лавров і Пєсков. А ще ворожки та екстрасенси усюди звездять, казна що. Невідомо взагалі на чию користь, чи то вони марять, чи то, може, спонсорів іще пожирніше, ніж ті бідні глядачі, які їх дивляться, собі знайшли. Про це все я вам уже казав, але ще раз нагадую. Telegram у великої кількості телеграм-каналів, анонімних, які на перший погляд здаються українськими, також поширюється брехня. В кращому випадку українська брехня, але здебільшого російська. Тут ми приходимо до питань, що відбувається, що з цим робити. І як часто пишуть у коментарях, а кого дивитися, а що читати. Хочу сьогодні поговорити трошки розширено з вами на цю тему, бо ця тема для нас зараз як ніколи важлива, хоча знов-таки просто не буде. Отже, друзі, що відбувається? Відбувається війна. Банально, так? І всі брешуть. Брешуть росіяни, бо, в принципі, вони брешуть по своєму життю. Про це ніколи не треба забувати. Заяви наших керманичів, друзі, теж можуть бути висловлені так, щоб заплутати ворога, або для того, аби звернути увагу наших міжнародних партнерів на ту чи іншу проблему. Тому я б закликав не вестись на ажіотаж навколо деяких заяв, які робляться нашими керманичами, особливо в іноземних виданнях. Є, правда, зворотня сторона цієї історії, тому що те, що відбувається у війні, на війні та довкола неї, влада з нами не комунікує. Або, якщо комунікує, то геть неефективно. Це питання влада дійсно провалила. Питання війни нам би мали б роз'яснювати хоча б ті самі експерти. Але, на жаль, більша частина експертів уже живе в режимі заспокоювальних пілюль Арестовича. Хоча не знаю, чи можна їх в цьому звинувачувати, вигорання може бути у всіх. Це ті, до речі, експерти, які працюють на владу. Є експерти, які працюють на опозицію, різну опозицію, друзі. Відповідно, їм вигідно змальовувати навпаки все в похмурих фарбах. Ви ж не думаєте, друзі, що різні дядьки, які є директорами, очільниками і президентами різних там інститутів і так далі, годинами просто так безкоштовно сидять в прямих ефірах. Ні, вони за це отримують гроші, а інститути ці фінансуються політиками або в найкращому випадку міжнародними донорами, хоча і фінансування міжнародних донорів теж Є нюанси, скажімо так. І на всьому цьому тлі в нас іще дуже багато російськомовного контенту, різних хороших росіян, якихось російських експертів або українських російськомовних експертів. Хоча сидять всі вони в російському інформаційному порядку денному, яким би опозиційним чи ліберальним не був росіянин, він все одно переказує російську пропаганду. І жодних інсайдів у них нема. Покажіть мені хоча б одного експерта, який передбачив відставку Шойгу. Немає таких. До слова, наші YouTube-канали здебільшого запрошують експертів, які дають перегляди. А перегляди, друзі, збирають ті, хто каже, що або у нас все дуже добре, або що у нас все дуже погано. Аж капець як. І ті, хто будуть розказувати, розжовувати все без зраду перемоги, пояснювати, як воно є на пальцях, їх в етери беруть рідко, бо вони нудні і не цікаві нікому. Вони, бачите, не можуть розганяти зраду або розганяти перемогу. Вони не продають глядачеві оцю інформаційну, емоційну ширку. Далі, друзі, Telegram, анонімні телеграм-канали, дуже велика їхня кількість скуплена росіянами. Сприймайте це як доконаний факт. Якщо канал показує вам красивих кітиків, а далі показує полонених росіян, а після цього показує страхи довкола Т Ц К, то цей канал, ймовірніше всього, курується з Росії, незважаючи на те, що він вам перед цим показав полонених росіян, а перед цим жовто-блакитних кітиків. Отже, я нагадую, друзі, йде війна, і це означає, що брешуть всі. Хтось дійсно бреше во благо або намагається брехати во благо, бо так вимагають закони війни. Але треба ще визнати, що в нас в країні це виходить все менш і менш ефективно, брехати во благо. А тих людей, які хоч якось закликають до критичного мислення, вважають за міських божевільних. Ось до цього ми дійшли. Багато що про події безпосередньо на фронті можуть сказати військові, але тут теж треба тримати в голові, що серед війська представлені всі люди всіх поглядів, різних поглядів, різних політичних симпатій. До того ж, далеко не всі військові, які можуть описати ситуацію на фронті, можуть так само вправно описати ситуацію військово-політичну саме, так, або політичну. Що ж робити, спитаєте ви, де знайти правду, кого слухати? Але справа не в тому, щоб знайти правду. Правду про війну, друзі, ми дізнаємося тільки після війни. Справа в тому, аби ми не попадалися на брехню. А для цього треба завжди тримати в голові, що ворог не спить, він буде поширювати паніку, він буде поширювати дезінформацію.
Про наше керівництво в тому числі, як би ми до нього не ставилися. Ви самі розумієте, як я ставлюся до нашого керівництва. Ворог буде вкладати все це в уста різних людей. Абсолютно. Інколи навіть таких, які здаються найбільш проукраїнськими. Ну, знаєте, люди теж можуть помилятися і інколи ретранслювати якусь фігню, навіть не розуміючи того, що вони ретранслюють російську дезу. Я закликаю все це тримати в голові. Вибачайте за, можливо, довгий плутаний монолог, але що я бачу останнім часом серед людей на тлі цього всього, це дві дуже недобрі тенденції. Одна спроба відгородитися від усього цього і жити своїм життям, нюхати квіточки. Або, навпаки, повне заглиблення в зраду, що все пропало, що при владі у нас... Не буду казати ті слова, які ви пишете, і хоч, можливо, я з ними і погоджуся. Але це те, насправді, чого добивається ворог. Так йому буде нас легше взяти, якщо ми опустимо руки. На цю тему поки що все. Фу, видохнув. А тепер про Євробачення, бо тут теж є що сказати якраз на ту тему, про яку ми щойно поговорили. Отже, друзі, я ще не бачив такого політизованого Євробачення. І тут хочу розповісти кілька історій, які мене дійсно засмутили. На жаль, зараз зрадонька дісталася і до наших учасниць Євробачення. Бачу це все по соцмережах, через ботоферми розкачують різну фігню про вагу Альони Альони знову чомусь. І про те, що якось вони там не так встали, і те, що не те сказали, і що все було не так, і все було не то. Одразу кажу вам, друзі, я не великий поціновувач Jerry Heil і точно не поціновувач Альони Альони. Тим паче сама Альона зашкварилася вже не один раз. Утім, ми посилаємо наших конкурсанток на Євробачення. В нас є можливість знову заявити про себе на всю Європу, а то й на весь світ. Україна займає третє місце і підкорює серця мільйонів. Ми знову нагадуємо про себе і що в нас іде війна. Особливо в цей час це дуже важливо. Номер дійсно якісний, крутий, і дівчата добре виступили. Давайте подякуємо їм за це і підтримаємо їх. Вони це заслужили. Мені соромно бачити, як дехто просто упивається будь-якою можливістю е- якось нагадити, перепрошую, самим, на самих себе. Бо коли ми, посилаючи на міжнародний конкурс, не підтримуємо наших учасників, ми в першу чергу гадимо на самих себе. Тому давайте їх підтримуємо. І друге, Ізраїль. Тут така цікава багаторівнева ситуація трапилась. А багато цікавого з'ясувалося про учасницю з Ізраїля Еден Голан. Виявилося, що вона наполовину українка. У дитинстві вона разом із батьками переїхала до Москви, де й прожила більшу частину свого життя. Ну і вона брала участь у дитячому Євробаченні від Росії, в російському голосі. Там співпрацювала із Григорієм Лепсом та Пелагеєю, найзашкварнішими путіністами російської естради. Також вона ще дитиною виступала в окупованому Криму. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Еден Голан разом із батьками виїхала з Росії до Ізраїлю. Про Україну вона мовчить. І знаєте що, друзі? Еден засвистали. Еден засвистали на виступі Євробачення, якщо ви на це звернули увагу. За її російське минуле? Ні, не за її російське минуле, а за те, що вона є представницею Ізраїля. Бо нині так сталося, що європейська ліберальна спільнота співчуває сектору Газа, співчуває Палестині та заявляє про геноцид палестинців. І засуджує Ізраїль, який нині бореться із, насправді, світовою диктатурою, так само, як боремося ми, перебуваючи на одній цивілізаційній стороні із цими самими європейськими лібералами. Ось така невесела історія у мене. М-м- несправедлива в кубі, я б сказав, з кількома шарами несправедливості. А все чому, друзі? Бо пропаганда диктаторських країн дуже добре працює на Заході. І тут не лише пропаганда Росії, тут і пропаганда Ірану в даному випадку, і пропаганда Китаю також. Тому вчергове я закликаю тримати голову холодною і не давати себе обдурити. А на сам кінець хочу показати деякі кадри. Кадри з півночі Харківщини, де зараз проводиться евакуація.
Та вставайте, мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте мене на могилі. Е, е, серед кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Молодець! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну а на цьому поки що все. Такий от сьогодні випуск, дещо інакший, ніж зазвичай. Донатьмо на Зе Ес У і будьмо гідними. Па-па.